Почнемо з корупції. Поговоримо, зокрема, про останню статтю видання Financial Times. Ось так от вона виходить. І, ну, ви бачите, в центрі уваги президент, зліва Міндіч, головний фігурант цієї справи, і справа пані Гринчук, це в минулому міністерка енергетики, пані Світлана Василівна Гринчук. От вона подала заяву на звільнення після того, як президент закликав і Гринчук, і і міністра юстиції також подати у відставку. І що відбувається далі? А далі вже, як ви розумієте, самі, друзі, реагує преса. І от свіжа стаття видання Financial Times, коли журналісти пишуть, що українські політики готуються до подальших розкриттів НАБУ, які можуть ще більше нашкодити найближчому оточенню президента і дестабілізувати його самого. Ось такою статтею виходить це видання. Аналітики і політичні діячі відмічають, що нові викриття в ході розслідування можуть ще більше дестабілізувати владу. Financial Times додає, що розслідування НАБУ про корупцію в Енергоатомі шокувало українців. Кого шокувало, друзі? А давайте, до речі, зробимо опитування. Якщо шокувала ось ця історія з корупцією, напишіть плюс. Якщо не шокувала і ви, ну, якби звикли, умовно кажучи, до такого, напишіть мінус. От реально цікаво, шокувало це чи не шокувало. Давайте ось так от зробимо. Напишіть плюс, кого шокувало, мінус, кого не шокувало. Так от, адміністрація президента була, тут навіть неправильно, напевно, офіс президента, він був охоплений великим крупним скандалом з моменту вступу в посаду, дестабілізувавши керівництво Києва в критичний момент. Не розумію, насправді, чому саме офіс президента був охоплений, але те, що це, ну, відобразилось на офісу, так, але охоплена була сфера енергетики, зрештою, і фігуранти, які були причетні і які досі причетні, зокрема, до цієї справи. І от це видання указує, що Зеленський за підсумками і сам атакував підозрюваних по цій справі, намагаючись захистити своє президентство, але президент намагається зараз впоратись з цим скандалом, пише газета з посиланням на антикорупційних активістів. До речі, цікаво ще почути ім'я цих антикорупційних активістів, тому що їх зараз дуже і дуже багато, і всі вони дають інтерв'ю, тому насправді було б ще цікаво прізвище їхнє почути. Але, друзі, це от те, коли ми говоримо про реакцію, так? Це те, коли ми говоримо про західну пресу, яка, наприклад, дає свою оцінку тому, що відбулося. Що відбувається у нас далі? А далі у нас, друзі, стрімко розвивається ситуація, коли стає відомо, першим про це повідомив, до речі, депутат, здається, Гончаренко, що Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура вручили Чернишову, колишньому віце-прем'єр-міністру України, який одночасно є, зокрема, і наближеним до влади, клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. От тепер, до речі, цікаво, насправді, як будуть розвиватися події ще й в напрямку Чернишова, тому що Ну, він якось так, знаєте, коли ми там говорили про шістьох фігурантів цієї справи, ви знаєте, що там за двох жінок вчора були внесені застави 12,5 і 25,5 мільйонів гривень. І ці застави, до речі, внесла якась контора з статутним капіталом щось в 1000 гривень, яка нещодавно була створена. Загалом це ще також належить з'ясувати взагалі. Але між тим, треба сказати, що Чернишову також, за даними принаймні Гончаренка, була вручена ось ця підозра. Звідки в нього інфа, я не знаю, але ну, Чернишову її типу вручили. Я хочу нагадати, що два кейси є кримінальні, в яких фігурує Чернишов, і от другий з них вже це ось ці так звані, підкреслюю, так звані плівки, так? Ну, ось цей кейс по енергоатому. Далі, друзі, треба сказати про те, що Ігор Коломойський чомусь з'являється на обрії в останні 2 дні. От мене якраз бентежить це найбільше, я вам хочу сказати. От якраз це. От цікаво, а чому Коломойський з'являється так медійно в останні 2-3 тижні? А чому його цитують? Чому так відбувається? Що він сказав останнє? Він в ході судового засідання сказав про те, що Наполеона Зеленського скоро не буде. Так він звернувся до прокурорів, які представляють звинувачення в суді по його справі. Він також назвав президента генералісимусом Наполеоном IV, тому що Зеленський раніше грав роль французького імператора в кінокомедії «Ржевський проти Наполеона». А що це за погрози такі пішли? І до чого тут Коломойський? Я, ви знаєте, чесно вам скажу, поза кадром, там, спілкуючись з людьми, зі спікерами своїми, багато чого доводилось мені чути, що, мовляв, Коломойський також може якось бути причетним до цієї справи. Писали, що він там їздив на допит, а потім повертався назад до себе там в СІЗО в гарному настрої, як мені там переповідали. І не зрозуміло, насправді, яка роль Коломойського. Я ще раз, я там нікого не звинувачую, як ви розумієте, я не даю своїх оцінок, тому що справа сильно серйозна, і я не суддя чи не прокурор, щоб це робити. Але в цілому ось таке от ставлення, як ви бачите, так, ярлики, Наполеон, Зеленський, скоро не буде. Ну, от цікаво, насправді, чому він так робить і що це взагалі за погрози пішли, і яка взагалі роль, і чи є роль, чи якась роль Коломойського в цій всій історії. От це насправді цікаво.
Бізнесмен Тімур Міндіч, якого підозрюють в організації корупційної схеми в енергетиці, виїхав з України. Як повідомляє проект «Схеми» з посиланням на своїх співрозмовників, Міндіч перетнув кордон у ніч на 10 листопада о 2 годині 9 хвилин, їхав у напрямку Польщі на автомобілі Mercedes-Benz ES 350. Він скористався послугами львівського сервісу преміум перевезень «Таймлюкс». Журналісти встановили, що авто належить львівському підприємцю Максиму Вовку. Він – керівник і власник компанії «Таймлюкс». Співвласником фірми-перевізника є Ельдар Асадулаєв, який працював у Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України. Тим часом новинами діляться у НАБУ.
Як повідомили у прес-службі антикорупційного органу, колишньому віцепрем'єр-міністру України, який раніше отримав підозру у незаконному збагаченні у справі про розкрадання в енергоатомі, САП та НАБУ вручили клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство встановило, що фігурант був відвідувачем так званої пральні об'єкта, де легалізовували незаконно здобуті кошти. Цей об'єкт перебував під контролем керівника злочинної організації, викритої НАБУ та САП напередодні. Детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад 1 мільйон 200 тисяч доларів та майже 100 тисяч євро готівкою. Йдеться у повідомленні НАБУ. Народний депутат Олексій Гончаренко прокоментував ситуацію так. НАБУ та САП вручили Чернишову, колишньому віце-прем'єр-міністру України, який одночасно є кумом Зеленського, клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ой, як цікаво. Кінець цитати. Тим часом ще одну історію розповів нардеп Ярослав Железняк. За його словами, Герман Галущенко у ніч перед обшуками нібито ночував у маєтку в Царському селі, який з 2021 року перебуває під арештом. Цей будинок колись належав Віталію Захарченку, колишньому міністру-втікачу часів Віктора Януковича. Свої думки щодо корупційного скандалу в Україні висловлюють у Європі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прокоментував ситуацію. «Я попереджав президента Зеленського, і ми добре знаємо один одного. З перших днів його президентства, ще до того, як хтось думав, що ця повномасштабна війна станеться, що одним з ключових наративів російських і проросійських партій в Європі є те, що незалежна Україна – це корумпована Україна, каже Туск. А в Італії суперечка. Віце-прем'єр-міністр Італії Маттео Сальвіні заявив, що подальша допомога Україні може дослівно підживити корупцію. Але міністр оборони Гвідо Крозетто одразу йому заперечив. «Я розумію занепокоєння Маттео Сальвіні, але я не суджу країну на основі двох корумпованих осіб. Ми намагаємося допомогти цивільному населенню, яке страждає від 93% російських атак». Тим часом, як пишуть у місцевих пабліках, у Києві на Майдані зібралась невелика кількість людей. Зазначається, попередньо протестують проти корупції. У мережі вже звернули увагу, цитую, «Дуже цікава картонка в однієї з проплачених жінок на Майдані. Паплюження назви країни за російськими наративами». Ситуацію прокоментував керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Антикорупційний Майдан від антимайданівців не склався. Чомусь. Навіть ОПЗЖ та Юлія Володимирівна не прийшли. Чомусь. Жалко, що не було Дмитрука та Царьова теж не прийшли. Чомусь. Судя по фото, там СБУ було більше за протестувальників. Чомусь.